За комірне не платять. Українці заборгували за комунальні послуги понад тридцять п'ять мільярдів гривень. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив народний депутат України Ярослав Железняк.
Борг розподіляється наступним чином: опалення та гаряча вода – двадцять чотири і чотири мільярди гривень, водопостачання – сім і чотири мільярди, управління багатоквартирним будинком – два і двадцять один мільярди, вивіз сміття – один і двадцять вісім мільярди.
Найбільше боргують за опалення. Наприклад, хмельничани не сплатили за гарячі батареї та воду близько двохсот мільйонів гривень.
На підприємстві є біля сімдесяти п'яти тисяч споживачів. З них вісімдесят три відсотки – це споживачі, які сплачують за послуги своєчасно і не мають заборгованості. Боргують підприємство лише сімнадцять відсотків від всіх споживачів. Сумою боргу від трьох місяців і більше.
Проте здійснювати платіж своєчасно важливо, наголошують комунальники. Адже вони намагаються робити все можливе для забезпечення людей послугами навіть під час обстрілів. Тепловики не так давно закупили тридцять п'ять генераторів різної потужності для резервного заживлення котелень енергією. І вже ними користувалися. Спалили двадцять тонн палива, щоб у оселях хмельничан було тепло.
Своєчасна оплата платіжок, ну, перше, це для самих людей, так? Якщо сплачуєш своєчасно, то не накопичуєш заборгованість і можеш розрахуватися, маючи не дуже високі доходи. А з другої сторони, підприємству необхідно розраховуватися за спожитий природний газ для виробництва тепла.
Боргують подоляни і водоканалу – близько шістдесяти мільйонів гривень. Дещо більше винні і Хмельницькгаззбуту – сімдесят п'ять мільйонів гривень. І це попри те, що з першого травня дві тисячі двадцять другого року підприємство вже не постачає блакитне паливо населенню.
Зазвичай люди в, в нормальних умовах з нами розраховувалися десь до початку нового опалювального періоду. Тобто завжди з опалювального періоду виходили з якоюсь певною заборгованістю, але за літо е, люди до нового опалювального періоду люди розраховувалися. Але тут е, військовий стан, війна, плюс те, що вони перейшли на іншого постачальника, когось це теж розслабляє.
Та й за доставку блакитного палива в оселі платити не поспішають. За транспортування заборгували близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень.
Оскільки Хмельницькгаз – це підприємство критичної інфраструктури, яке працює цілодобово в посиленому режимі воєнного стану, забезпечує безперебійну доставку природнього газу усім категоріям споживачів. Тому дякуємо нашим сумлінним споживачам за вчасну оплату та звертаємося з проханням розраховуватися до двадцятого числа поточного місяця та не накопичувати боргів.
Квартплатою частина хмельничан теж не надто переймається. Тільки У М К «Центральний», а це одна із майже десятка компаній Ж К Г Хмельницького, не сплатили понад сім з половиною мільйонів гривень. Комунальники ж наголошують, своєчасна оплата послуг необхідна, тим паче тарифи космічними назвати не можна. На час війни їх заморозили. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.